Литовська народна казка «Пан і селянин». І якось один селянин пішов у ліс дров нарубати. А тим лісом пан їхав. Порівнявшись він із селянином і питає: «Скажи мені, скільки поміж селян дурнів?» «Рівно половина», – відповів йому селянин. «А от пани всі до одного дурні». Розгнівався пан і поїхав, але дорогою так розлютився, що наказав кучерові повернути коней назад. Вирішив пан покарати селянина за такі слова. Але селянин той виявився кмітливим. Побачивши, що пан повертається, зрубав березу, щоб вона впала через дорогу, а верховіттям вперлась в інше дерево. Сам підліз під стовбур, підставив плече і зробив вигляд, що тримає. Аж ось і під'їхав пан. Не впізнавши селянина, він запитав: «Чи ти не бачив поблизу тут дроворуба?» «Ні, не бачив», – відповідає селянин. «А чи не зміг би ти пошукати його?» – каже пан. «Може, він біля болота сховався?» «А чого ж? Можна й пошукати. Тільки в мене є умова. Поки я шукатиму, вам доведеться, пане, цю березу потримати». Пан погодився, а селянин непомітно зрушив березу з місця, вона вже й не спиралась на верхів'я. Почекав, поки пан підставить під стовбур своє плече, і, посміхаючись, пішов геть. Тримає пан на своїх плечах здоровенне дерево, аж кістки тріщать. Трохи згодом прибіг селянин і каже: «Дай мені, пане, своїх коней, бо не наздожену його, далеко вже встиг відійти. Бери одного коня, тільки скоріше повертайся». Не хотілось панові обох коней віддавати. «Та як же ми з ним удвох на одному коні назад приїдемо?» Здивувався селянин. «Ні, з одним конем нічого не вийде». Віддав пан і другого коня. Селянин поїхав собі додому та й займається своїми справами. Довго чекав пан селянина, але так і не дочекався. Стемніло на дворі, наказав він кучереві підмінити його трохи, березу потримати. Але кучер хитрий був. «Не можу», – відповідає, – «у мене живіт болить». А в кучера і справді живіт від сміху болів. Так він з дурного пана насміявся. Розсердився пан, не дочекавши ж селянина, кинув березу, взяв воза й потягся додому. А вдома кучер каже панові: «А що селянин казав? Усі пани дурні».